Я минулий тиждень весь думала, що я б хотіла почути від людини, ну, не знаю, яку мені подобається слухати, чи яку цікаво слухати. Бо я давно і дуже, дуже давно якось не чула слів підтримки, такі, щоб не були, типу, відпов... відповіддю на мою основну підтримку. Е- І, напевно, люди переважно не знають, як, ну, чи, <laughs> можливо, ну, напевно, що не знають, як підтримувати інших людей, які здаються їм сильними, які здаються їм, а, типу, розчехльонними у своїх проблемах і що у них все, в принципі, під контролем. Е, мені здається, що я такою здаюсь іншим людям, що в мене проблем переважно немає, що мене нічого не хвилює, і що я, в принципі, рада старатися іншим допомогти, а, ну, так, щоб, типу, для мене це хтось зробив. То я не виказую таких вайбів зі своєї сторони. Я е, намагаюсь е, не нити, не скаржитися і, ну, коротше, не просити. Не, не, не просити, просто не вести себе характерно, як там люди, які як, ну, не знаю, не слабкі люди, а люди вразливі, люди більш звикші до того, що до них може, ну, може більш чесні з собою, може більш емоційно відкриті. Вони можуть сказати, що вони потребують, і їм це можуть дати. Хоча я поруч із собою таких людей не бачила. Е, могли люди вислухати, могли сказати, що все буде добре, і все, в принципі. Не чула я щось таке у своєму житті, підтримуючи, що дало б мені віру в себе, мотивацію до дій, до руху. Вся мотивація була побудована на виживанні, на тому, аби мати гроші, аби мати якийсь статус у своїй голові, що в мене є там фінансова подушка, в мене є на що прожити, в мене є дах над головою, в мене є їжа. А там, де до креативності якоїсь чи до творчості, То таких, типу, поштовхів не було. Скоріше всього, якась деградація, як у тому відрі з крабами. Навіщо ти лізеш, на що воно тобі потрібно, а воно тебе нікуди не приведе. І все в такому характері. І минулого тижня мені дуже бракувало слів підтримки, е, якихось сильних слів, якихось, типу, слів е, щирих. Е, бракувало показати, що я слабка людина, що, ну, мені це необхідно. Що, ну, я не загалом, що не загалом слабка людина, що бувають моменти слабості, у які мені потрібна, як і всім іншим людям, підтримка, емоційна підтримка, якісь м- турботливі слова. А не там укори в тому, що ти полізла, ти сама винна, і немає про що ти думала, немає чого було сподіватися. Те, що я, в принципі, якось чула, типу, по життю. Бо коли щось пробуєш нове, то, як правило, не все одразу вдається. Думаючи про те, що я би хотіла почути, я би хотіла, напевно, чути про якусь надію, але не в такому її шаблонному і стереотипному сенсі, як «все буде добре». «Все буде добре» — це дуже паршиві слова, на мій погляд. Не, навіть не тому, що, як правило, нічого доброго після них не відбувається, а тому, що людина, яка це каже, то вона каже це від байдужості, від, типу, від'їбісь від мене, не зайобуй своїми проблемами. Це відчувається, і ця байдужість, вона ріже гірше, ніж якщо б людина, напевно, промовчала і просто похитала б головою. Тому все буде добре мене е, з раннього віку не влаштовувало. Мені би більше сподобалось, якби людина казала «все хірово, але я поруч», або «все хірово, але ми щось придумаємо». Таких слів я не чула. Я би хотіла їх почути колись. Не знаю, від, від своєї людини, не обов'язково від людини, яку я кохаю, ем, можливо, від друга, можливо, навіть від незнайомої людини. Бувають же такі якісь м, життєві ситуації, коли ти зустрічаєш випадково, раптово саме ті слова, які тобі потрібно почути в цей момент. Можливо, і у мене таке колись було, напевно, що було. Але все частіше я згадую, що я по якісь гарні слова чи гарну підтримку зверталась до мертвих, до а, мертвої подруги, до мертвої знайомої військової, до мертвого Скрябіна, до мертвої мами колишнього хлопця. Бо, коротше, якось мертві вони, типу, хоча б не кажуть тобі такої критики, коли ти у вразливому стані, емоційно відкрита і намагаєшся, типу, сказати, що тобі потрібна турбота. Бо просити про турботу це, ну, взагалі тяжко. <laughs> Мені, не знаю, чи про підтримку. А, І, і я би... Я би не знаю, чи я би змогла е, так от підтримати іншу людину. Знаю, що змогла би, так. Я би, я би змогла. <laughs> Я би запитала, я би поставила правильні питання. Я би сказала правильну фразу. Я би промовчала правильно. Я в цьому впевнена. Я впевнена як у собі. От, ну, як, як в тому, що якщо я сьогодні втрачу роботу, то завтра я знайду нову. Так я впевнена у тому, що я зможу м- поговорити з людиною так, що вона відчує якийсь свіжий ковток е- повітря після розмови зі мною. Якщо я цього захочу, звісно, якщо людина для мене, людина мені симпатична, і якщо людина до мене добре ставиться, це важливі фактори. Нікому там просто так свою доброту я більше роздавати не збираюсь. І розумію, що е, не цінувала, напевно, багато разів не цінувала доброту інших людей. Можливо, не зовсім правильні слова, чи не зовсім там якісь щирі побажання, можливо, вони були грубі. А, можливо, вони були такі, на які я заслуговую. Скоріш за все, так і було. А, але, ну, коротше, якось розкидувалася я таким ставленням до себе гарним, турботливим. Тільки тому, що м- не вважала його якимось правильним. Я досі вважаю його якимось неправильним. Я себе виховала так, що мені, ну, що здається, що не, не, не потрібно якось, типу, м- ну, що я не потребую, напевно, підтримки. Е, і вся моя поведінка, всі мої рухи, все моє ставлення, вся моя манера розмовляти — це, типу, як захисний щит такий від людей. І від, ну, якщо я не знаю людину, то я буду ставитися до неї агресивно, я не буду бачити в неї, в ній гарні риси, як це роблять там переважна більшість емпатів, які вчаться цьому з самого там дитинства. Я з самого дитинства вчуся оборонятися, тому що тільки я в себе є. Тільки я можу себе захистити, а захищати було від кого. Коротше, не навчилася я так бачити в людях сходу гарне, сходу хороше. Мені потрібно, щоб я побачила, що людина добра, потім я їй скажу, що те, що вона, скоріш за все, хоче почути. То, повертаючись до чого, до, до того, що хотіла би почути я, А, що все, що я роблю, не, не просто так. Не там з якоюсь великою метою чи якоюсь великою, ну, не знаю, чим, типу, ціллю в житті, а, ну, якісь маленькі навіть мої кроки, вони не просто так. Е, якийсь мій прогрес по життю, він не просто так, і що я сильна. Е, і що, в принципі, робити такі маленькі кроки теж треба мати багато сили. І все. І, може, пару слів похвали. Типу, ти молодець. От, вроді як не бага... не багато. Фух. Ех, то, що я би не... Ну, того, що я би почула це десь в правильному моменті, напевно, би дуже змінило. М. Кожен раз така емоційна стаю, коли думаю про те, що, чого мені не вистачає, або те, що я втрачаю, не, навіть не отримуючи. Тому що в якийсь правильний момент мене критика переборола мою сміливість у якомусь шляху. І я запевнила себе, що я не подолаю далі. А якби з'явилась людина і сказала: ні, подолаєш. Ох, то було б, можливо, легше. Можливо, це і перекладання відповідальності, але а, я часто зустрічаю людей, у яких є такий стержень а, у вигляді того, що вони можуть звернутися до кого завгодно, і це їм дуже сильно полегшує шлях по життю. Ну, тобто, команда підтримки за плечима – це масова робота у е, перемозі там всяких олімпіад, перемозі спортсменів, перемозі кого завгодно. Е, якщо є так бекграунд, якщо ти знаєш, що в тебе є до кого піти і попросити правильних слів. Це дуже полегшує шлях. Е, куди б ти не йшов, що б ти не робив. Ти все одно, типу, як в кінцевому результаті зробив правильний вибір, який би він не був. Бо, ну, я не буду шкодувати про те, куди я звернула. Я знаю, що це все досвід, і я знаю, що Е, все тяжко. Легкий шлях здається легким, тому що, ну, тому що ти ним не пішла. <laughs> Е, тяжкий шлях здається тяжким, якраз тому, що ти на такому постійному якомусь, типу, роздоріжжі з постійними камінцями, постійно собі псуєш, псуєш, суєш е, ці палиці в кольоса. Коротше, а, да, дуже якби важливо, знаєте, якщо ви, якщо поруч із вами якась така суперсильна людина, яка ніколи не, не скаржиться, не жаліється, іноді запитуйтесь, як у неї справи. Це може дуже, дуже допомогти комусь у якийсь момент. І самі, якщо ви сильна людина, я прошу підтримки іноді, але якщо мені відмовляють і я отримую такого ляпаса чисто по голим нервам, то, коротше, я якось дуже довго приходжу до, до тями. І дуже довго не прошу більше ніякої підтримки. От. А варто би було. Заради свого ж блага потрібно би було звернутися до когось. І я звертаюсь, коли вже зовсім така, типу, чорна полоса, коли вже воно мене все затягує, я звертаюсь до терапевтів, тому що більше, ну, якось у інших всіх моїх людей свої є складні ситуації, я не хочу бути тягарем. Тому так, не соромтеся просити підтримки і допомоги, навіть якщо вам доводиться за це платити гроші. Це краще, ніж повністю ниряти у ту саму темряву. От і все, що я хотіла сказати за минулий тиждень. Ем, підтримка необхідна, вона важлива. Не забувайте про це. Як для інших, так і для себе. Бережіть себе і будьте здоровими. Дякую за увагу. Цьому.